Ця вулиця є найбільш музейна у місті Львові. Починаючи з початку вулиці Коперніка, це політехнічний, далі музей Лонцького, музей Русалки Дністрової, картинна галерея, палац, сама заклад, палац мистецтв, палац Потоцьких.
Хіба він може не привабити? Це ж палац. Всі палаци, вони будувалися дуже вишукано, багато мали деталей цікавих. Ну і взагалі цікаво. Навіть атмосфера тут якась така приємно затишна.